Привіт, шановні друзі! Сьогодні я готуватиму лаваш. Швиденько на обід. Лаваш, такі трикутнички з лаваша з начинкою. У мене є такий лаваш вірменський. Мені треба розрізати його на частинки. От стільки частинок буде. Лаваш вірменський має таку особливість, що коли поділиш його, залишається така частинка. Отже, ми будемо готувати з нього такі прямокутники. Просто прямокутнички. Отак. Начинку готуватимемо на такі прямокутнички. Відкладаємо ці прямокутнички наші і готуємо начинку. Для начинки я беру домашній творог, плавлений творог, плавлений сирок, 2 яйця, часник, перець і сіль. Якщо є зелень, можна кинути будь-яку зелень. І так, ріжу на частинки плавлений сирочок, на малесенькі частинки. І готую яйце. Розрізаю на частинки. Яйце відставляю і прямо в тарілочку натираю 2 зубочки чеснику. Присолюємо, вкидаємо трішки перцю меленого за смаком. Сюди вкидаємо яйце. Додаємо трішечки замороженої малини. Хто не боїться кісточок, звичайно, з малини, але вона додасть кислинки такої приємної.
І це все гарно розминаємо просто вилочкою. Ну, гарно дуже розминається вилочкою, без всяких пристроїв. На цьому етапі можна попробувати, щоб було солонуватеньке трошки. Досолю його і будемо начиняти нашу заготовочку із лаваша. Посередині накладаємо начинку, загортаємо. І підсмажуємо на сковорідці на розігрітій, кидаємо. Олія вже розігрілася, і ми кидаємо сюди. Вкладаємо так. На розігрітій сковорідці підсмажується буквально лічені секунди. Я приготувала ще рибні котлети на пару і салат з огірків з цибулькою та олійкою. І отакий обід швиденький я приготувала дуже швидко. Лаваш такий готується дуже швидко, він хрумкий, смачний і без будь-якої мороки. А подати можна до обіднього столу таким чином. Готуйте такий лаваш, не пожалкуєте. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і напишіть в коментарях, чи сподобався такий лаваш.